Приворожіть мого боса. Я закохалася. З таким запитом звернулася до мене моя клієнтка, яка нещодавно влаштувалася на роботу в крупну компанію секретаркою. Я нікого не привертаю і вам не раджу, відповіла я, але я допоможу вам закохати в себе вашого боса. Я поклала карти на його відношення до неї. І що я побачила? До її праці, до її роботи у нього жодних претензій, жодних питань немає. Йому подобається, як вона виконує свої робочі обов'язки, але вона чомусь його дуже дратує. І я спитала її, а як ви поводитеся з ним, що ви транслюєте? Вона каже, що вона е, вдягається сексуально, червона помада, високі підбори. Вона постійно привертає до себе його увагу і навіть фліртує з ним. Коли я е, подивилася його натальну карту, перше, що мені привернулося у вічі, це його місяць і Венера, так як чоловіки розглядають для себе жінку для серйозних і сексуальних стосунків. І я побачила, що його місяць знаходиться в Козерозі, а його Венера у Близнюках. А це означає, що йому подобаються жінки для серйозних стосунків, це стримані, консервативні, відповідальні е, жінки, які е, застибаються на всі гудзики, мають такий вишуканий, елегантний, але дуже стриманий стиль одягу і е, жодних крикливих акцентів. Оце його, власне, дратувало. А його Венера знаходиться в Близнюках, і це означає, що він реагує сексуально на жінок, які інтелектуальні, швидко мислюючі, такий сексуальний інтелект, коли у жінки розвинене почуття гумору, швидка реакція, легкість, ментальні такі, ментальні всі штучки. І жінка, яка може швидко підтримати розмову, вирішити якесь питання і виглядає дуже молодо, романтично, жіночно, але не крикливо. Ось чому дратувало його, її, її поведінка і її вигляд. Вона все зрозуміла, у неї були такі планети, які теж могли підтримати консервативний стиль, і вона почала його транслювати. І що ви думаєте? Через кілька місяців у них таки зав'язалися романтичні стосунки.